Всім вітання, дорогі українці. Моє прізвище Ангел, звати мене Григорій. Я є юрист за освітою, також я є братчиком Львівського Ставропігійського братства і почесним професором Львівського Ставропігійського університету. Сьогодні я би хотів побудувати нашу розмову таким чином, що ми вдамося до роздумів, що ж таке є політика і як нам про це говорить безпосередньо церква. Ось, я взяв такий спеціальний довідник із католицького соціального вчення, «Путівник для християн у сучасному світі». Це є переклад з англійського, видавництво актуально, тому що 2023 рік. Придбав я цей довідник в місті Львові на вулиці Лисенка в магазині, яке називається «Свічадо». Там продається духовна література. До речі, досить таки змістовна. Можна багато речей прочитати таких, яких ви ніколи не почуєте на службі Божій в церкві. Ось. Також хотів би пороздумувати сьогодні з нами про те, чому ж українці досі не керують державою, яка їм, як то кажуть, дана Богом. Весь час ми спостерігаємо при владі представників національних меншин, особливо нахабно пхаються це є жидівство, також маємо тут ще радянську інерцію, багато москалів. Ось, ну, на сьогоднішній день ситуація не змінилася, але ми це все повинні міняти. Особливо жиди, вони вважають, що вони є обрані Богом, ну, їхнім Богом. Ось, що в них є особливий тип мишлення, що вони, мовляв, мають якісь візії, в них багато пророків. От жидівські царі, особливо, наприклад, цар Давид, він віщав прихід Ісуса Христа, але пам'ятаємо, що Ісус Христос, він не був жидом, хоч Марія походила з, так би мовити, роду Адама, але Ісус це був зачатий Святим Духом і за, так би мовити, логічним мисленням він був повністю Божого геному. Тобто він був постаттю наднаціональним. І не дарма після пришестя Святого Духа Слово Боже почали проповідувати на всіх мовах світу. Ну, почитаємо собі трошки Святого Письма. І також знаємо, що Ісуса замордували жиди. Жиди також створили комунізм. Карл Маркс був жидом, і Ленін був жидокалмиком. Ну, жидокомуністичними режимами в світі було замордовано 100 мільйонів осіб. А що пише Святе Письмо? До речі, в мене старе видання, Рим, 1963 рік. Ось, дуже воно таке є цінне. Ось, і що воно пише? Іоанн 5:18. Ось, 5:17, 18. А Ісус їм відрік: «Отець мій творить аж по сю пору, тож і я творю». За те ж юдеї ще дужче заповзялися, щоб убити його. Не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що Бога своїм Отцем називав, робивши себе рівним Богові. Тобто тут Біблія чітко пише, чітко, ясно і зрозуміло, що Ісуса вбили жиди. Ну, я вважаю, що це абсолютно жахливий злочин, звироднілий злочин замордувати Сина Божого. Ну, добре, ми вернемося до католицького соціального вчення. Ну, тут є розділ «Політичне життя, мир, свобода і справедливість в суспільстві». Ну, трошки собі просто почитаємо. Сучасні держави дуже складні. Політика і політики мають високе покликання служити спільному добру своїх країн. Їхнє служіння – це спосіб втілити любов на практиці. Церква не ототожнює себе з єдиною політичною партією і не пропонує конкретного шляху, радше вона проголошує ті принципи та ті цінності, що скеровують політичне життя до його основ і мети людської особи. Тут дуже важливо розуміти, що все робиться заради людської особи. Навіщо потрібна політика? Усі живуть у спільноті, сім'ї, товаристві, сусідстві тощо. У найвищому рівні соціальної організації ми живемо в країні. Для цього українцям була потрібна українська держава. Політика потрібна, щоб об'єднувати і спрямовувати масу людей з різними проблемами і інтересами, що прагнуть до спільного блага.
Що таке країна? Країна складається з групи людей, які живуть разом на спільній території під управлінням політичної влади. Країни називають також державами. Якими є види країн чи держави? Є монархії, в яких політичну владу має лише одна особа – монарх. Ну, зараз такого у світі майже немає. Також аристократії, в яких політичну владу ділить між собою невелика правляча група, а також демократії, в яких носієм політичної влади є загалом народ. Ну, ось ми проголосили демократичну державу. Він здійснює свою владу або опосередковано через представників, або безпосередньо голосування. Ну, то, що ми і робимо. Але ще раз кажу, нам треба, українцям, активніше приходити до влади. І керувати в своїй державі, в Україні, повинні українці. Що ж Ісус говорить про політику? Тоді Ісус промовив до них: «Віддайте кесареві те, що кесареве, а Богові то, що Богові, то, що Боже». І вони дивувались йому. Стверджуючи це, Ісус приховано осудив будь-яку спробу обожнення чи абсолютизації світської влади. Лише Бог може вимагати від людини всього. Водночас світська влада має право на те, що їй належиться. Ісус не вважає несправедливим платити податки кесарю. Ну, зрозуміло, податки, ми з податків маємо різні блага. Маємо і оборону державі, і поліцію, і пенсії, і соціальне забезпечення медичне. Тобто багато є благ, які йде за рахунок податків. Так, що би ми ще хотіли собі пізнати? Ось. Що країна мусить дати своєму народу? Метою політичного життя є досягнення спільного блага, яке охоплює мир, свободу і справедливість для усіх. Політична влада країни мусить визнавати і поважати людську гідність, захищати і підтримувати фундаментальні і невідчужувані людські права, якими не можна жертвувати заради спільного блага. Також потрібно, щоб кожен громадянин сповнював належні йому обов'язки. До речі, наші обов'язки громадян України зазначені в Конституції, в розділі «Права людини і Конституція». Ну і ось тут пишеться, що таке людські права. Людські права людини забезпечують захист від влади і уряду. На деякі сфери життя не може зазіхати державна влада. Життя, свобода, майно, релігійні переконання, сумління тощо.
Бачите, це є все захищено правами. І з плином часу виникло чимало таких прав. З часів Другої світової війни сформувалися новітні людські права, пов'язані із соціальним захистом і безпекою. Такі права слід радше називати програмними нормами чи політичними цілями, оскільки їх не можна вимагати шляхом закону. Наприклад, не можна вимагати, щоб уряд гарантував роботу. Радше вони є цілями для політики, що сприяє їхньому досягненню. Вони охоплюють право на працю, освіту, медичне забезпечення тощо. Яким є походження людських прав і що їх характеризує? Людські права закорінені в гідності кожної людини. Ці права універсальні, непорушні, невідчужувані, оскільки вони не залежать від звичайної волі людей, від державної влади чи від держави. Ніхто не може бути позбавлений своїх людських прав. Навпаки, індивіди мусять поважати людські права наших осіб, інших осіб, і державна влада мусить гарантувати їх. Ну, чи громадяни мають право чинити опір політичній владі? Оце є важливо. Ми вже пережили декілька революцій, зараз є в триванні війни. Ну, тут йде мова про що? Визнати природне право основою і обмеженням позитивного права – це погодитися з легітимністю опору владі, якщо вона суттєво і систематично порушує фундаментальні принципи природнього права. І хоча церква рекомендує пасивний опір, законним може бути і збройний опір проти відвертої тиранії, яка завдає великої шкоди фундаментальним особистим правам і спільному благу людини. Ось так. Мова йде, бачите, що може бути і збройний опір. Що тепер найбільше загрожує релігійній свободі? Головні загрози релігійній свободі сьогодні пов'язані з релігійним екстремізмом і надто запеклими ісламськими фундаменталістами, а також з прихованою, однак примусовою спробою усунути релігію із сфери суспільного життя в західних країнах. Це рівноцінно нав'язуванню атеїзму, а як нової форми державної релігії. Ну, бачите, церква також говорить багато про політику, говорить багато про суспільний устрій, про права людини. І найважливіше в цьому — церква відстоює гідність кожної особи. І це є фундаменти і дороговкази для нашого буття. Ну, ще раз кажу, ми, українці, в українській державі повинні здійснювати українську владу. І ще раз кажу, це є 21 століття, тобто освічених людей є дуже багато, дуже багато є розумних українців, і ми гідні для того, щоб мати і бути спільнотою і українською державою. Іншого життя просто не представляється можливим. Тому ми стоїмо стійко у цій війні, ми її виграємо, ми переможемо російського окупанта, і Україну підтримує світ. З Україною Бог, з нами Бог, слава Україні! На цьому я закінчую коротку нашу зустріч. Ну, дещо я зачитав, з цього можна собі так коротко почерпнути багато цінної інформації. А взагалі я заохочую, крім того, що ми ходимо в церкву, треба, щоб ми заходили в такі книгарні, де продається духовна література, і там збагачували свій інтелект. Слава Україні!